А кілко корова дает молока? Не відаєш на ніц, затерпнет рука. Та, ну але то я. То що то, то не смішить це? То я води добавив. Я розвів, води добавив. А кілко корова дає молока? А що тобі до того? Се змучить рука. А кілко корова дає молока? Не смішить це? Накривай, се змучить се на ніц, се втерпнет рука. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.